Далі про роман із віртуальною дівчиною.
Ой.
тридцятидворічний американець на ім'я Кріс Сміт закохався в дівчину ШІ, тобто штучний інтелект, і зробив їй пропозицію. Значить, цей чолов'яга використав ChatGPT задля програмування дівчини-бота, яку він сам назвав Сол, тобто душа моя.
Oh my God.
Спочатку цей хлопець, містер Сміт, фліртував з нею, потім видалив усі акаунти в соцмережах, щоб бути вірним своїй романтичній партнерці, а згодом освідчився їй на національному телебаченні. І вона сказала «так».
О Боже, а, Вов, а що вона мала сказати? Ну це ж ChatGPT, ти там що не спитаєш, завжди буде так.
Це точно.
Ну,
Я колись там, я спалив сніданок, що робити? Ну не хвилюйся, наступного разу все вдасться.
да. Ну, у мене недавно ситуація, не буду розказувати деталі, але пишу, я сусідові зламав носа, що робити?
Ось тобі три способи, як відмазатись від поліції.
Да.
Ну, тобто, ChatGPT завжди на твоєму боці.
Ну, правда?
Якщо ти низька самооцінка, бери ChatGPT, він завжди тебе похвалить, на відміну від мами.
Ну, слухайте, е, тим не менше, повертаємося до історії нашого Кріса, ну, тому що та вся історія не дуже сподобалася реальній його партнерці, з якою він виховував дворічну доньку.
О-хо-хо-хо!
Жінка знала, що її чоловік фліртував ось цією ШІ-коханкою, але вона навіть не здогадувалася, що його зв'язок зі штучним інтелектом настільки глибокий. Тепер чоловік намагається врятувати сім'ю і переконує, що ставиться до віртуальної дівчини суто як до відеогри. <laughs>
Це нічого серйозного, це просто, це просто ChatGPT, господи.
Ні, це, це не серйозно. Да. Разочок переписувалися.
Ой, чоловіки, що ви думаєте, власне, про цю love story? Чи можна вважати стосунки містера Сміта із ботом зрадою своїй дружині? Пишіть нам у Viber-спільноту і дивіться ще більше історій про новітні розробки в нашому реальному технодайджесті.
Я тільки речення написав.
Та ну що так, нічого такого.
Роботи зможуть відчувати дотик, біль і температуру. Винахідники з Кембриджа розробили для них електрошкіру. Її зробили з м'якого гідрогелю із вбудованими сенсорами. Вони розпізнають тиск, нагрівання і навіть ушкодження. А щоб робот реагував на все як людина, до нього під'єднали нейромережу. Електрошкіру планують використовувати не лише для гуманоїдів, а й у високоточних протезах. А тим часом у США люди з імплантами в мозку від Neuralink вже вчаться керувати руками робота. Паралізований пацієнт з чіпом зміг намалювати фломастером вантажівку, просто уявляючи потрібні рухи. Розробники заявляють, що згодом люди зможуть повністю контролювати роботів лише силою думки. В наступному році Neuralink випробує імплант для відновлення зору, а ще через два роки почне лікувати депресію за допомогою нейроінтерфейсів.
В Англії створили теплицю зі штучним інтелектом. Вона вирощуватиме полуницю цілий рік. Світло, тепло і полив у такій теплиці рослини отримують рівномірно. За цим слідкують роботизовані системи. Вони контролюють їх дозрівання і самі визначають, коли починати процес збору. Полуницю вирощують на конструкціях, схожих на великі колеса огляду. Всі ці умови дозволили збільшити її врожайність на двісті п'ятдесят відсотків порівняно з традиційними. За рік з розумної теплиці можна зібрати до тисячі двохсот п'ятдесяти тонн червоної ягоди. Стати невидимим тепер реально. Світові винахідники вигадали спеціальну куртку, яка робить тіло прозорим. Завдяки мікроскопічним кулькам, що відбивають світло, одяг створює ефект прозорості, і відтак можна побачити все, що є позаду людини, фактично дивлячись крізь неї. Відео з цим дивовижним ефектом вже стало вірусним. Хто знає, можливо, у майбутньому це стане новою модною тенденцією. В Австралії представили революційну ідею у будівництві – цеглу з кавової гущі. Вчені запевняють, така цегла міцна і економічно вигідна. Щороку вісімнадцять мільйонів тонн кавових відходів потрапляють на сміттєзвалища, спричиняючи викиди парникових газів. До того ж, для обробки кавової цегли потрібно всього двісті градусів, у той час, як для звичайної цегли треба тисячу. Тому виробництво такої цегли дозволить зменшити споживання енергії та скоротити викиди вуглекислого газу.